Всім доброго здоров'я! Станом на 27 жовтня Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва теплової та електричної енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, знаходиться на природних рівнях, екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. Персонал знаходиться на робочих місцях, виконує завдання щодо забезпечення ядерної та радіаційної безпеки на об'єкті, виконує планові ремонтні роботи, роботи, які пов'язані з підвищенням безпеки об'єкту. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу постійне моніторингове представництво МАГАТЕ. Представники МАГАТЕ підтверджують, що всі критерії безпеки виконуються, зауважень немає. Персонал Хмельницької АЕС, окрім основної діяльності, продовжує свою волонтерську діяльність. Відповідно, всі звернення військових частин розглядаються. За кошти працівників ми закуповуємо необхідне обладнання, і на тижні, що минає, було також передано нашу допомогу нашим захисникам. Два автомобілі були передані, засоби для пошуку повітряних цілей, автошини, запасні частини і багато чого ще іншого. Окрім того, 25 жовтня Шепетівщина зазнала атаки, повітряної атаки ворога. Відповідно, за наслідками є значні пошкодження в громадських будівлях, а також будівлях наших безпосередньо жителів. І ми, як працівники Хмельницької атомної електростанції, зобов'язані допомагати. Відповідно, в той же день ввечері була направлена автомобіль з відповідним матеріалами. Це ОСБ-плита, це профіль металевий, поліетиленова плівка. Все передано Шепетівській військовій адміністрації. 26 жовтня наш автомобіль з спілкою молоді, відповідно, в населених пунктах роздає всім, кому необхідно, поліетиленову плівку. Далі ми також продовжуємо для того, щоб допомогти нашим колегам, нашим односельцям. Це наш обов'язок. Ми в такі хвилини маємо бути разом, підтримувати один одного і тим самим вистоїмо, наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!